Привіт! У цьому відео я хотів розповісти про те, як я користуюсь деякими сервісами типу онлайн-кінотеатрів, де можна дивитися як фільми, так і телебачення, сервісів з музикою безкоштовно. Тому що інколи є можливість користуватись такими послугами безкоштовно тривалий або якийсь обмежений час, але таким чином можна трохи зекономити коштів. А також згадаю про ігри, які можна отримати інколи повністю безкоштовно або ж з великою знижкою, ну і зачеплю тему кешбеку на цифрові послуги, куди ж без кешбеків. Це відео ви можете слухати просто як подкаст, і всі корисні посилання я залишу в описі під відео. Розпочну з того, чим я регулярно користуюсь останній час, це онлайн-кінотеатри, де можна дивитися як звичайне Т В, так і різні фільми, мультфільми та серіали. Я користуюсь двома такими сервісами, перший це sweet.tv, а другий це київстар тв. Обома цими сервісами я користуюсь безкоштовно. Якщо говорити за sweet.tv, то я вже не перший рік користуюсь безкоштовно цим сервісом завдяки тому, що маю картку Visa. Спочатку потрібно було мати саме картка Visa Platinum, яка давала річний доступ за одну гривню на місяць, потім і одну гривню платити не потрібно було, хоч і зазначало, що мав бути там обсяг витрат по картці за минулий місяць в розмірі там п'ять тисяч гривень, якщо не помиляюсь, але в мене працювало і без цього, і досі працює і так. А зараз ви можете, навіть відкривши картку в Укрсиббанку Visa Bolt, про яку я розповідав нещодавно у відео, теж отримати річний доступ до сервісу sweet.tv і дивитись там фільми, телебачення, які є у цьому пакеті послуг. Звісно, у цьому пакеті послуг ви отримаєте доступ не до усіх фільмів, які є на платформі, і нові фільми, які з'являються, то за них потрібно або заплатити, або взяти типу як на прокат. Але, скоріше за все, через декілька місяців, можливо трохи пізніше, ці фільми додадуть в вашу підписку, тому якщо вам не принципово подивитись фільм, як тільки він там вийшов в прокат, то скоріше за все ви зможете його глянути безкоштовно на sweet.tv або наступному сервісі, про який я розповім, просто трохи пізніше. Тут хочу зробити маленький відступ і сказати, що, звісно, якась частина людей може без проблем і так фільми, музику та ігри,
Знайти. Самі знаєте, з яких джерел.
але все ж таки потрібно пам'ятати, що люди, які створюють контент, вони роблять це не безкоштовно, а затрачаючи кошти, час і ресурси. Тому особисто я намагаюсь відходити від такої практики і користуватись варіантами, про які якраз розповідаю у цьому відео.
Проте вони.
Іноді дають друге життя старим чи забутим фільмам, іграм, які вже, наприклад, немає можливості придбати, тому й сказати, що це якесь прям абсолютне зло, тут точно не скажеш. Наступний сервіс, яким я також час від часу користуюсь, це київстар тв, і я отримую до нього доступ, тому що в моєму тарифі є можливість вибрати дві суперсили, одну із яких я якраз задіяв для київстар тв. Тому якщо ви також користуєтесь Київстаром і у вашому тарифі є суперсила, то ви також можете її задіяти для того, щоб отримати доступ до київстар тв і не платити за нього окремо. Тут теж доступно не овер багато фільмів, але мені здається, їх трохи більше, ніж у sweet.tv, хоча можу помилятись. Ще тут є можливість передивитися деякі тимчасові фільми, які записані з ефірів, але із мінусів, що там є також і записана реклама, яка була в цей момент, хоча ви можете її без проблем проматувати.
Тому, звісно, тут можна дивитись і звичайне телебачення, хоча для мене, наприклад, це не актуально, але якщо ви, якщо вам це потрібно, або, наприклад, у вас є маленька дитина, якій потрібно увімкнути канал з мультиками, то тут є така можливість. Таким чином, я користуюсь обома сервісами, відслідковую, коли з'являються там якісь цікаві фільми, додаю в обране, і тоді можу зручно вже подивитись з телефону чи комп'ютеру, ну і також, якщо не помиляюсь, є застосунок для телевізорів. Тепер переходимо до прослуховування музики. Зараз я користуюсь двома сервісами, це YouTube Music та Apple Music, але Apple Music я користуюсь зараз тимчасово. Якщо говорити за YouTube Music, то для тих, хто має підписку YouTube Premium, додаток отримує ще доволі непогано, звісно, на мою думку, YouTube Music. Хоч це сервіс не ідеальний і для аудіофілів якість звуку тут, мабуть, недостатня, проте чудовий варіант, якщо вам просто подобається слухати музику чи, наприклад, увімкнути для фону. В Україні підписка YouTube Premium коштує дев'яносто дев'ять гривень на місяць, а сімейна підписка коштує сто сорок дев'ять гривень. І у мене саме сімейна підписка, щоб я міг додати свою родину і вони теж могли користуватися YouTube музикою та дивитись YouTube без реклами, що надзвичайно зручно. До речі, хто користується оператором VodaFone, то, якщо не помиляюсь, він пропонує два місяці безкоштовної підписки на YouTube Premium. Якщо ви клієнт Монобанку, тоді у вас є можливість отримати безкоштовно три місяці підписки на Apple Music при умові, що до цього ви нею не користувалися, або два місяці для тих, хто її вже спробував. Щоб отримати цю пропозицію, зайдіть у розділ «Більше» і там побачите відповідний пункт. Таким чином можна протягом трьох місяців посмакувати сервіс і тоді вже вирішити, чи плануєте ви ним користуватись далі чи ні. Я якраз зараз його тестую, але скоріше за все підписку продовжувати не буду, бо мене влаштовує і YouTube Music. Якщо раптом у вас немає картки Monobank, то звісно посилання з бонусом в п'ятдесят гривень кешбеку знайдете в описі під відео. Ще трохи пробіжимося по темі ігор. Хоч я й не часто граю в ігри, тому що вільного часу на це багато немає, але я не перестаю полювати на цікаві для мене ігри, збираю колекцію, в якій планую колись пограти. По-перше, я намагаюся слідкувати за знижками на ігри, і якщо є гра із мого списку бажань, то по можливості я намагаюся її купити, хоча зараз я не накуповую ігри, поки не пройду ті, що вже є, хіба що якщо там дійсно велика знижка і приваблива ціна. Тому що бувають дуже хороші варіанти зі знижками по вісімдесят-дев'яносто відсотків і, наприклад, за якихось там тридцять-п'ятдесят гривень можна придбати якусь класну гру. А по-друге, той же Steam, Epic Games та інші платформи часто роздають безкоштовно ігри, які ви можете собі додати в бібліотеку, або в деякі проекти можна зіграти безкоштовно на вихідних, тому потрібно слідкувати як за знижками, так і за роздачами ігор. Таким чином, із відомих ігор я, наприклад, собі забрав безкоштовно джі ті ей п'ять, Death Stranding, Ghostrunner, Wolfenstein, декілька частин Метро і ще багато різних як трипл ей проєктів, так і різних прикольних інді-ігор. Тому ви можете або самі моніторити ігри та знижки в Epic Games, Steam, або, наприклад, слідкувати за телеграм-каналами. Я слідкую за BLES і Cyberpunk, вони якраз часто публікують різні знижки та безкоштовні роздачі ігор.
Також ви можете
насолодитись ретро-іграми або навіть не такими ретро, проте деякі ігри вже неможливо купити в Steam чи на інших платформах. Тому багато класних ретро-ігор доступні безкоштовно, в які можна грати за допомогою емулятора на П К, смартфоні чи приставці. Тут я можу пригадати канали в YouTube та в Telegram, це канал Ретройд, спільноту Ninfan точка U A, де можна україномовні версії ретро-ігор для приставки ен і ес, для багатьох відомо як Dendy.
почитати про.
Ще для себе відкрив багато нових ігор, точніше самі ігри не нові, але я про них ніколи не чув. На YouTube каналі ГеймБаза вони там прям класно заморочились, тому рекомендую зайти і глянути. Але тепер навіть не знаю, коли в усі ці ігри я буду грати та проходити їх, тому що список назбирався великий, а часу на це все, на жаль, немає. Тому якщо вам також подобається грати в ігри, тоді шукайте для себе спільноту, в якій можна відслідковувати роздачі ігор, якісь знижки чи періоди, коли надається безкоштовний доступ до гри, і таким чином можна значно зекономити. Звісно, немає гарантії, що у вас вийде, наприклад, отримати безкоштовно ту гру, яку ви хочете, або навіть якщо її купувати по знижці, то іноді по знижці гра може коштувати там і сімсот, і тисячу гривень, і навіть більше. Тому як варіант, це, наприклад, не купувати ігри, а скористатись підпискою типу Xbox Game Pass чи підпискою від Sony і за адекватні гроші мати можливість грати у цілу бібліотеку ігор, але звісно таким чином ви поки платите, поки і граєте в ігри. Тому якщо вам необхідно, щоб гра у вас була в колекції, то звісно тоді доведеться її купувати. Якщо ж вам підходить більше варіант, коли ви можете там вибирати із багатьох ігор, то можете якраз скористатись підпискою. Тепер поговоримо про кешбек на цифрові розваги, тобто якраз при оплаті онлайн-кінотеатрів, сервісів з музикою чи при покупці ігор. Нагадую, що в мене в Telegram є табличка з кешбеком по усім банкам чи майже по усім, де можна глянути, які картки в поточному місяці пропонують кешбек на подібні сервіси. Я зараз зазвичай оплачую підписку на YouTube та ігри карткою ProfiPlay від Сенсбанк, яка дає три відсотки кешбеку на цифрові розваги. Також в попередніх місяцях Глобусбанк пропонував там до трьох з половиною відсотків кешбеку в категорії ігри та додатки, а також в ПУМБ можна іноді зловити якраз теж подібну категорію, але в ПУМБ кешбек індивідуальний, тому не завжди він у вас може бути. До речі, в ПУМБ та Глобус стикався з таким нюансом, що в мене знімалось, наприклад, за підписку YouTube не сто сорок дев'ять гривень, а сто п'ятдесят два чи сто п'ятдесят чотири, це і за подвійної конвертації, тому кешбек іноді може це й не перекрити. Оплачуючи Сенсбанком чи Монобанком, в мене знімалось сто сорок дев'ять гривень рівно. В Монобанку, наприклад, в цьому місяці можна отримати півтора відсотка кешбеку в категорії розваги, і як бачите, тут вказуються ем сі сі-коди, по яким буде нараховуватись кешбек. Як я вже не раз зазначав раніше, що кешбек зазвичай нараховується за конкретним переліком ем сі сі, і іноді підписка за сервіси Google може пройти з іншим ем сі сі, і кешбек ви можете не отримати, тому що він буде у виключеннях. Ще також є картки з кешбеком на усе, точніше майже на усе, які для цього також можуть підходити. Це, наприклад, Вінкарт від Піреус банку, картки від Юнекс банку, банку Восток чи Альянс, але звісно кешбек там буде невисокий. Ну і також деякі банки пропонують кешбек на книги, кіно чи театри.
Я поділився тими сервісами, якими сам користуюся, таким чином щось я, наприклад, отримую повністю безкоштовно, щось отримую по хорошим знижкам і таким чином значно економлю. Пропоную вам в коментарях поділитись, чи користуєтесь ви на постійній основі якимось підписками, і якщо знаєте, на які сервіси також можна отримати підписку, наприклад, безкоштовно, чи вона йде в пакеті до інших послуг, то поділіться у коментарях. Мені буде дійсно цікаво дізнатись. Сподіваюся, відео було корисним. Не забувайте підтримати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.